Добрий день, дорогі партнери, колеги і друзі. Радий бачити сьогодні так багато людей. Цей форум проходить вже 22-й раз, і він став потужною платформою для об'єднання фахівців, інженерів, бізнесу і держави заради однієї мети – побудови майбутньої енергетики України. Наша енергетика існує серед багатьох викликів, але вона продовжує жити, відновлюватися та відбудовуватися. Вже сьогодні ми будуємо майбутню енергетику України – цифрову, гнучку та ефективну. Але майбутнє енергетика в Україні – це не тільки технології, це люди, це робота, це співпраця, яке надає нам сил і впевненості в завтрашньому дні. Я дуже радий сказати великі слова вдячності організаторам, які змогли зробити потужний фундамент для всієї енергетичної спільноти України. На цьому форумі народжуються та здійснюються ідеї та мрії, вибудовуються рішення для забезпечення енергії, яка будує світле майбутнє незалежної України. Всім гарної виставки. Слава Україні!
Доброго дня! Мене звати Костянтин. В компанії Schneider Electric Україна я відповідаю за технічну підтримку проектних організацій. Сьогодні хочу представити вам програмне забезпечення SEE Electrical – потужний CAD-інструмент для електротехнічного проєктування, розроблений компанією EGXAO Group. SEE Electrical – це інтуїтивно зрозуміле CAD-рішення, яке дозволяє оформлювати електричні принципові схеми. При цьому нумерація компонентів схеми та маркування кабельних ліній виконується автоматично. Генерувати звіти у вигляді детальної специфікації, кабельних журналів тощо. Створювати 3D зовнішній вигляд електричних щитів. Бібліотека SEE Electrical налічує понад 1 мільйона компонентів обладнання від різних виробників. SEE Electrical – потужний CAD-інструмент для проєктування електрощитового обладнання, який допомагає компаніям працювати швидше, точніше та ефективніше. Дякую за увагу.
Сучасні системи автоматизації – це основа будь-якого підприємства. Саме вони перетворюють фізичні сигнали у дані, які стають очима, руками будь-якого виробничого процесу в Україні. Саме тому цього року ми представили нашу інноваційну платформу, це Modicon Edge I/O NTS. Це система розподіленого вводу-виводу, яка орієнтується на майбутнє. Взаємодії з нашими контролерами лінійки M200, M500, воно створює єдину екосистему, яка дозволяє нам інтегрувати всі сучасні рішення в нашу систему. Скористайтесь цією можливістю, це ваш квиток у майбутнє.
Доброго дня, мене звати Данило, і в компанії Schneider Electric я відповідаю за все портфоліо AVEVA. Все, що стосується систем диспетчеризації, моніторингу, енергоефективності і тому подібне, це все про AVEVA. Від проєктування електрощитів до запуску енергоблоків і продвинутих систем аналітики, збору даних і диспетчеризації. Це все, що вам надає AVEVA, незалежно від нижнього рівня, незалежно від того, що у вас встановлено, AVEVA має змогу працювати будь-з яким обладнанням, будь-з яким вендором і тому подібне для створення ефективних систем диспетчеризації на найсучаснішому рівні у відповідності до останніх стандартів диспетчеризації, таких як ISO 101 та ISO 106 в плані роботи з неперервними виробництвами. Якщо вам необхідна система диспетчеризації, моніторингу, контролю і управління, AVEVA – це рішення, яке надасть вам усі ці можливості. В поєднанні з програмним забезпеченням etap ви отримаєте цифровий двійник ваших електрощитів в поєднанні з найсучаснішими системами диспетчеризації, контролю та управління за системами автоматизації. Дякую.
Доброго дня! Мене звати Гаврись Дмитро, я інженер з технічних рішень компанії Schneider Electric по провідній техніці. Електричні двигуни рухають наш світ, а перетворювачі частоти – невід'ємна частина цього руху, яка робить його більш ефективним. Перетворювачі частоти серії Altivar розраховані для широкого спектру застосувань, починаючи від насосів і вентиляторів до конвеєрів, підйомно-транспортного і матеріалообробних механізмів. Завдяки високій надійності і міцності вони працюють навіть у найжорсткіших промислових умовах. Інтегровані функції захисту, резервування та моніторингу забезпечують стабільну, безпечну та безперебійну роботу всього процесу. Altivar – це рішення, яке поєднує в собі ефективність, гнучкість і довговічність, покращуючи при цьому роботу не лише окремого механізму, а процесу в цілому.
Вітаю, мене звати Кирил Будков, я є представником компанії Schneider Electric, світового лідера з виробництва обладнання середньої і низької напруги. Ми, як компанія, яка йде в ногу з сучасністю, розробляємо екологічно чисті та безпечне рішення для розподілення електроенергії. Одним з таких рішенням є комірка RM AirSet, яка являє собою безпечний та екологічно чистий розподільний пристрій, де вже не використовується елегаз. Комірка використовує стиснуте повітря, немає ніяких шкідливих речовин, які б могли його забруднювати при утилізації та при експлуатації. Дана комірка розроблена для того, щоб використовуватись на трансформаторних підстанціях або розподільних пунктах. Комірка являє собою моноблок, де є декілька функцій для того, щоб займатися розподіленням та використовувати її для захисту споживачів різного роду, один з яких як силові трансформатори в трансформаторних підстанцій. Однією з опцій є моторизація цієї комірки, що дозволяє її використати в системах диспетчерського керування для підключення віддалених модулів SCADA або систем АДМС. Дякую за увагу.
Всім доброго дня! Мене звуть Дмитро Плакса, я відповідаю за модульне та щитове обладнання в Schneider Electric. Сьогодні на виставці в «Енергетика в промисловості» ми представляємо нашу шафу PrismaSet XS. А в ній ми представляємо різне модульне обладнання не тільки для захисту, а й для контролю та управління. Отже, тут у нас представлені як пристрої реле напруги, так розподільчі блоки для розведення кабелю, цілий мережевий шлюз для дистанційного моніторингу ситуації в нашій мережі, до якого підключені бездротові датчики PowerTag, які встановлені на автоматичних вимикачах. Окрім цього, тут є трипозиційний перемикач, спеціальні пристрої для фотоелектричних станцій, а саме пристрої захисту від імпульсних перенапруг, автоматичні вимикачі та вимикачі напруги.
На даних стендах у нас зображено рішення по автоматизації енергорозподілення. Один з таких основних пристроїв, котрі у нас використовуються в наших проєктах для застосування на підстанціях вторинного та первинного розподілення, та також у магістральних мережах, використовуються блоки дистанційного керування PowerLogic T500.
Він являє собою модульну архітектуру, котра складається з головного процесорного модуля, з модулів дискретних входів-виходів і з модуля блоку живлення. Він збирає інформацію, наприклад, з тих же самих комірки з вимикачів, з блоку його контактів, положення ножів, і також може збирати інформацію з різного роду пристроїв релейного захисту і певних лічильників електроенергії і аналізаторів мережі. Окрім того, одна із його таких особливих характеристик – це в тому, що в нього є свій веб-сервер. Тобто вам не обов'язково використовувати різні системи енергообліку та диспетчеризації для того, щоб створити свою систему диспетчерської якраз таки. У вас є веб-сервер, на якому ви можете побудувати всі графічні елементи, налаштувати ті самі аларми, тренди, і воно є в даному пристрої, і воно йде абсолютно безкоштовно. Саме програмне забезпечення для цього. Окрім того, в даному кутку у нас є пристрій нового покоління, новий мікропроцесорний пристрій релейного захисту PowerLogic P7. Однією з таких ключових його характеристик і особливостей це в тому, що в нього йде досить таки великий сенсорний екран, де ви можете намалювати будь-яку потрібну вам однолінійну схему для відображення такого самого вимикача навантаження, спрацювання певних захистів і положення заземлюючих ножів, наприклад, і спрацювання будь-якої із захистів, ступенів захистів. В даному кутку у нас знаходиться новий пристрій релейного захисту під назвою PowerLogic P7. Одна із його таких ключових особливостей – це великий сенсорний кольоровий екран, де можна побудувати будь-яку, скажімо так, однолінійну схему вашої тої самої комірки, винести основні ключові параметри спрацювання певних релейних захистів, вимірювання. І також однією з його таких особливостей це в тому, що в нього досить таки велика кількість дискретних сигналів. Тобто туди можна завести велику кількість дискретних сигналів положення тих самих вимикачів, і так само можна здійснити керування через його релейні виходи. І так само досить таки розширений спектр по комунікації. Тобто комунікація може бути тут налагоджена як по Ethernet-каналу по міді, так і по оптиці. Окрім стандартних рішень по автоматизації по типу PowerLogic AT500 з його архітектурою дискретних входів-виходів, є спеціальне рішення по трансформаторній підстанції разом з нашими комірками RM AirSet, а саме блок дистанційного керування T300. Однією з його особливостей в тому, що у кожному модуля, окрім дискретних входів і виходів, є також струмові входи і також входи для вимірювання напруги. Тобто кожен з цих модулів SC150 відповідає за кожне своє приєднання, тобто за кожну комірку, за кожну секцію комірки. І таким чином ми можемо повністю автоматизувати нашу трансформаторну підстанцію на базі цього обладнання і завдяки головному пристрою комунікації HU250 відлагодити зв'язок з SCADA-системою по одному із телеметричних протоколів по типу 104, 101, 103, Modbus TCP.
комунікації з SCADA-системою для дистанційного керування. Окрім провідного підключення по міді, по оптоволокну, є можливість підключення до SCADA-системи за допомогою радіоканалу, за допомогою 4G модемів.
Доброго дня, мене звати Максим Дяков, я представляю департамент Power Products, це все, що зв'язано з низьковольтним обладнанням. І сьогодні, повертаючись до нашої шафи, я хотів би більш детально розказати, як вона влаштована і що ми хотіли цією шафою показати. В нас є автоматичний від резерву, організований на контакторах. Контактора серії TeSys Giga, автоматичні вмикачі Compact NSX. У нас є дві лінії, між контакторами є механічне блокування. Ось, наприклад, ми імітуємо пропадання першого джерела. У нас відбувається автоматичне перемикання на джерело номер 2. Тобто ви могли почути, як перемикається. Бачимо, що контактор спрацював з невеликою затримкою. Далі наша лінія переходить до вже іншого рішення. Це автоматичний від резерву Transfer Pack. Це вже спеціалізоване рішення на базі соленоїдного перемикаючого механізму. В неї є свої особливості, є ось такі додаткові модулі, які можна завжди докупити, доставити. Ось, наприклад, один із них – це сухий контакт на запуск генератора. В чому його суть? Тобто перед тим, як перейти на генератор, в даному випадку ми імітуємо якраз таки запуск генератора ось цим вимикачем за допомогою моторприводу. Ми імітуємо пропадання другого живлення. Після того, як у нас пропали ці два живлення, він буде переходити на запуск генератора. Після невеликої паузи він запустив наш генератор, мотор привід вімкнувся, а потім перемкнувся вже на третє джерело, на наш генератор. Після чого тут в нас є пріоритет номер один, основна лінія. Коли в нас з'явиться живлення на основній лінії, відбудеться знову ж таки переключення назад на основну нашу лінію. Теж тут різні часові затримки, як ви можете бачити, в нас відбулося переключення саме на основну лінію. І таким чином ми показали, що на базі Schneider Electric можна зібрати таку шафу. Вона виглядає досить симпатично, все гарно зібрано. Нам в цьому плані допоміг наш партнер зібрати цю шафку. Таким чином ми показуємо, що АВР може виглядати саме так.
Вітаю! Мене звати Мар'ян, я відповідаю за технічну підтримку таких продуктів бренду etap, як C-Electrical та C-Electrical Expert. Це потужний CAD-інструмент для проєктування принципових електричних схем та 3D-вигляду електричних щитів. Компанія Schneider Electric Україна широко співпрацює з провідними університетами України і надає Безкоштовні ліцензії для наших університетів. На даний момент вже є 9 університетів, які отримали свої ліцензії, тобто це 25 ліцензій на університет. Також я проводжу тренінги для викладачів для того, щоб інтегрувати наш продукт максимально швидко в навчальну програму. Це надзвичайно крута можливість студентам попрацювати з продуктом такого рівня, щоб вони вже могли далі починати свій кар'єрний шлях, як, в принципі, і почався мій кар'єрний шлях в Schneider Electric України після одного з хакатонів, після чого я і потрапив в дану компанію.
Доброго дня, колеги. Мене звати Денис Гребенюк, я працюю в департаменті Secure Power. Я відповідаю за роботу з партнерами та кінцевими замовниками. На сьогоднішню виставку ми взяли наші джерела безперебійного живлення з літієвими акумуляторними батареями. Головні їхні переваги – це перше – тривалий час автономної роботи, друге – це час перезарядки, третє – це кількість циклів розряду заряду. Як бачите, зліва у нас представлений маленький компактний ДБЖ, який можна розмістити в комутаційних шафах компактних. Далі у нас стоїть більш потужний ДБЖ, який забезпечує тривалий час автономної роботи при повному навантаженні. Це наш Off-Grid Station, він використовується для живлення малопотужних споживачів, таких як ноутбуки, зарядки для мобільних телефонів та інші компактні малоспоживчі девайси.